Від 12 до 15% українських пар постають перед труднощами зачаття дитини. Лікування безпліддя часто є недоступним через високу вартість процедур, але держава піклується про те, щоб українців ставало якомога більше. Тому покриває витрати на лікування для пацієнтів з діагнозом безпліддя. Добрий день, я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube-каналі, і як ви вже зрозуміли з підведення, сьогодні я хочу поговорити про витрати бюджетних коштів в сфері охорони здоров'я на прикладі безплідних пар. Я одразу анонсую, що мова буде йти про утилітарні або матеріальні речі, які всіх цікавлять, ну і метафізичні. Тобто, іншими словами, про мораль або про етику не тільки в охороні здоров'я, а взагалі в сфері витрачання державних, публічних коштів. Це важливо розуміти, тому що у нас зараз іде війна, і чомусь у нас є такий передсуд, таке упередження, що все, що витрачається в охороні здоров'я, воно не може витрачатися аби куди. Це не може бути марнотратством. І це завжди етично. І я хочу поставити під сумнів сьогодні цей момент і сказати, що не завжди витрати коштів в охороні здоров'я є етичними. Особливо, якщо врахувати, що наша країна сьогодні веде виснажливу війну. Можливо, ці гроші потрібні десь на фронті. Або для захисту прифронтових міст, наприклад, Харкова. <clears throat> Отже, ставка за один повний цикл лікування становить 60 тисяч гривень, а бюджет, 60 тисяч 324 гривні, якщо бути точним, а бюджет на цей напрям у 2024 році, увага, понад 1,87 мільярда гривень. Майже 2 мільярда гривень у нас йдуть на цикли екстракорпорального запліднення. З початку 2024 року вже 255 пацієнток скористалися безоплатною медичною послугою. За даними Національної служби здоров'я, 71 пацієнтку було внесено в електронну систему охорони здоров'я з діагнозом вагітність після проходження лікування. Отже, все відповідає статистичним даним.
Ефективність приблизно 35%. Ну, ми бачимо, що 255 пацієнток пройшли курс лікування, стимуляції овуляції, 71 пацієнтка завагітніла. Не всі з них, на жаль, народять дитину. Але будемо вважати, що 70 жінок стане матерями. Наразі таку послугу надають 15 медзакладів у 7 областях України: Київський, Львівський, Дніпропетровський, Івано-Франківський, Одеський, Рівненський та Чернівецький. До медзакладу, увага, теж хочу звернути на цей момент, <clears throat> сфокусувати увагу, до медзакладу, який має договір з НСЗУ, можуть звернутися жінки віком від 19 до 40 років. Направлення для цього не потрібне. Лікар проведе обстеження, а визначить показання до проведення ЕКО та за потреби скерує до інших спеціалістів – терапевта, кардіолога, невропатолога, ендокринолога. Після додаткового обстеження пацієнтку направлять до мультидисциплінарного консиліуму для прийняття рішення про лікування. Програма включає одну спробу стимуляції та два перенесення ембріона, якщо є достатня кількість ембріонів. Якщо ж перший цикл не вдався, жінка може повторити спробу протягом року. Тобто раз 60 тисяч гривень, так, і ще раз 60 тисяч гривень. З чого я хочу почати коментувати це повідомлення, яке розміщено на офіційній сторінці, Facebook-сторінці Міністерства охорони здоров'я. Це передусім з віку. Тобто жінки можуть звернутися до 40 років. Я колись вже порушував цю тему, і медицина у нас не є каральною системою, і, безперечно, можуть бути різні ситуації в житті. Інстинкт материнства, він у нормальних людей непереборний, завжди треба йти назустріч матері, але молодій матері, яка чітко розуміє своє призначення, що передусім в житті вона повинна стати мамою. І тому можна допомагати жінкам у віці до 28 років, не до 40 років. Якщо жінка задумалася стати мамою в 36 років чи в 40 років, то, м'яко кажучи, у мене є взагалі сумніви, що ця жінка мала в пріоритеті бути мамою. Напевно, вона хотіла бути спочатку прем'єр-міністром, як Юлія Володимирівна Тимошенко, можливо, керівником великої корпорації, мати багато підлеглих, відпочити, насолоджуватися життям, а потім в 40 років раптом вона згадала, що вона хоче бути мамою.
Дивна взагалі річ. До речі, я так собі думаю і підозрюю, що якщо жінка приходить в 30 чи в 35 років з проблемою безпліддя, то, напевно, вона вже заробила гроші. Їй ж не 18 років і не 22 роки. І чому суспільство повинно оплачувати такі речі, ніхто не знає. Потім. Анамнез життя – це дуже делікатна тема, етична тема. І молода жінка, яка планує стати мамою, вона не має права на помилку в інтимному чи особистому житті. Не має права на помилку. Вона не може робити абортів, вона не може хворіти запальними, я вже не кажу про венеричні захворювання. Вона повинна за собою дивитися, пильнувати. Так само на етапі дорослішання і становлення репродуктивної системи її мама повинна дивитися за образом життя, чи дитина достатньо відпочиває, спить, чи достатньо часу проводить на вулиці, на свіжому повітрі, чи вона займається фізкультурою, легким спортом. Ось, ще раз повторюсь, правильно харчується, а не проводить все життя, весь час, всю добу в закритому приміщенні, відвідує 15 гуртків на день, перевтомлюється, у неї порушується цикл, виникають там проблеми, потім вона стає вже більш дорослою, слухає публічні лекції українських інтелектуалок, філологинь, проплачені за гроші американського держдепу і грантовських програм, в яких безалаберне статеве життя називається делікатно здобуттям досвіду. І чим більше жінка здобуває досвіду, тим краще. Ми народилися, як вони кажуть, на цей світ для того, щоб побільше отримати насолоди. І ніхто не має права засуджувати жінку за її образ життя. Ну, звичайно, я теж не закликаю засуджувати жінку за її образ життя, але чому ми повинні платити 60 тисяч гривень в 35 років чи в 30 років за програму екстракорпорального запліднення? От у мене тут питання велике. У нас має все якось, ну, збалансуватися такі моменти. Тобто вік, ще раз наголошую, вік для ЕКО, він є, ну, надзвичайно чутливим моментом. І Держава не може фінансувати жінок, які ставили перед собою задачу отримувати задоволення чи будувати кар'єру, дотягнули до 40 років, потім згадали, що вони мають стати мамою. Ще раз нагадаю, що в країні йде війна, і на все це витрачено майже 2 мільярда, витрачається майже 2 мільярди гривень. Ефективність, от з півроку минуло, 71 вагітність. Не факт, що буде 71 дитина, може бути 65 дітей. У нас в день гине на фронті більша кількість людей, ніж 65. Це треба взагалі усвідомлювати <laughs> і розуміти. Ці гроші можна було витратити на засоби індивідуального захисту бійця, купити йому шолом не за $100, а за $500, купити йому плити композитні або там полімерні, керамічні, які були йому комфортні і краще захищали життя бійця і так далі, і тому подібне. Я вже не кажу про лінії оборони, які показали нещодавно там на Харківському напрямку, яких розмило дощами, завалило землею, і на тому все закінчилося. <laughs> Тому що те, що там розкрадають, це таке діло, але грошей завжди не вистачає на все. Я висловлюю сумнів про доцільність або щодо доцільності витрачати 2 мільярди гривень на екстракорпоральне запліднення під час війни. Це не тільки медична тема, це в тому числі тема і філософська, етична, і ми повинні, в принципі, розуміти важливий такий момент, що дитина обов'язково народжується в сім'ї, і для того, щоб завести сім'ю і бути сімейною людиною, потрібно бути людиною. Потрібно йти на поступки, потрібно над собою працювати. І тоді, виконуючи комплекс цих всіх задач в житті, тоді буде у людей все нормально з народженням дітей. Це важливо розуміти. І далі я хочу перейти ще <laughs> до однієї теми, яка споріднена і пов'язана з екстракорпоральним заплідненням. Це донорство сперми. І ось редакція BBC, українська редакція BBC опублікувала вчора матеріал, дуже свіжий, «Батько сотень дітей. Крапка. Донор сперми звинуватив Netflix у брехні про нього у новому фільмі». Тобто Netflix не випадково знімає такі фільми для того, щоб популяризувати і поширювати донорство сперми. А нібито з благородною метою задоволення материнських інстинктів, потреб жінок. І етика, я цікавився колись, яка тут закладається етика, і мені сказали, що поява нового життя. І от ця псевдоетика, поява нового життя, вона і стимулює донорство сперми, благородна така річ, нібито ось. І Netflix популяризує цю благородну справу, тому що мало хто... Я чому ставлю все в лапки і іронічно іронізую з таких нібито важливих і святих речей? Тому що це пропаганда життя поза сім'єю. І фактично це удар по інституту сім'ї. От цей донор сперми, він, по-моєму, з Нідерландів, я зараз зачитаю кілька тут думок або повідомлень з цього тексту. Так, Нідерланди. І от донорство сперми – це пропагування донорства сперми – це удар по інституту сім'ї, передусім. Так, безперечно, є там сімейні пари, які змушені звертатися за донорством сперми, але суспільство і держава повинні задавати запитання, що таке сталося взагалі з чоловіками і у нас в житті, що у нас потрібно донорство сперми. Я хочу нагадати, що ще років 50-60 назад будь-яке безпліддя це фактично пов'язувалося виключно з жінкою. У чоловіків завжди було все нормально. Що таке почали робити чоловіки неправильного, що у них стала проблема з репродуктивною, постала проблема з репродуктивною функцією. Отже, ну коротко я переповім суть цієї публікації. Netflix так якось загорівся прорекламувати ось цього чоловіка. Звати його Джонатан Джейкоб Меєра, що трошки сфальсифікував про нього інформацію. Йому 43 роки, і тут сказали, що він допоміг сім'ям народити 550 дітей. Але жінки подивилися цей серіал і жахнулися. І виявляється, ну, люди, які користуються послугами донорів сперми, у них виникають застереження, про які ми, ну, в принципі, навіть і не здогадуємося, і не думаємо, але їх можна зрозуміти загалом, в чому питання, в чому проблема. Вона може видатись такою несерйозною, смішною і взагалі неадекватною до тих реалій, в які от українці живуть, але Матері звинувачують ось цього Джонатана Мейера у тому, що він приховував свою активність своєї діяльності. І якби вони знали, що він професійно цим займається, заробляє на цьому гроші, вже 550 дітей народилося від його клітин, то вони б не погодилися на цю всю процедуру із заплідненням його спермою, тому що вони вважають, що діти можуть між собою зустрічатися, закохуватися і не знати, що вони є родичами. Ну, наприклад, якщо він живе в якомусь одному містечку, і в цьому містечку він роздає всім свої клітини репродуктивні, то насправді потім це містечко перетворюється на велику сім'ю, велику родину, яка буде складатися з родичів. Фактично це брати по батькові. І це <laughs> ясно, що інцест фактично, і люди можуть навіть не знати, що вони є братами і сестрами, закохуватись, одружувати, пробувати народжувати дітей, і, зрозуміло, з фізичними вадами розвитку будуть ці діти. Це проблема. Ну, от вони підняли таку проблему. Нам би, звичайно, їх проблеми, але я ще раз підкреслюю, чому це все виникає і звідки це все йде. З неправильної філософії, хибної філософії і з псевдоетики, коли в етичну основу закладаються неправильні конструкти, етичні конструкти. І я хочу зараз коротко зупинитися детально на цьому конструкті, що <coughs> поява нового життя – це морально і це етично. Це етика дикої природи, це тваринна етика, коли там собака біжить вулицею, побачив самку, і вони вступили у статевий зв'язок. І з'явилися там цуценята. Точно так відбувається в лісі серед інших тварин. У людей не так. У людей, навіть <laughs> у деяких тварин, там вовки, лебіді, там ще щось, іде якийсь порядок в цих питаннях, природою регулюється. Ось. Це псевдоетика, тому що поява просто нового життя, ну це сповідував, наскільки, якщо це відповідає дійсності, Гітлер в нацистській Німеччині. Головне, щоб жінки запліднювалися, народжувалися хлопчики, і вони будуть бійцями, воїнами Великого Рейху. Ну і все. Вся етика в цьому полягає. Отже, Непомітно у нас виникають, накопичується просто низка проблем, які як сніжний ком цей котяться, і це і стосується сурогатного материнства, потім донорства сперми і витрачання бюджетних коштів на екстракорпоральні запліднення. Чим би я хотів закінчити цей відеоблог? Закінчити актуалізацію проблеми розуміння підтримання певних медичних інституцій і обґрунтування витрат бюджетних коштів на ці інституції. Як відбувається в світі? Яка схема в світі? Є країни, передусім це країни Західної Європи, де громадяни пильно стежать, куди витрачаються бюджетні гроші. І політики, вони дуже уважні до цих моментів, і вони ніколи не дозволять, щоб бюджетні гроші використовувалися на програми і якісь потреби, які мають сумнівну етику або не мають надійної етичної платформи, такої непохитної платформи. Бюджетні гроші не можна витрачати на, наприклад, сурогатне материнство ні в державних закладах охорони здоров'я, ні в приватних закладах охорони здоров'я. Взагалі. Або клонування людини, ще якісь такі речі, тобто досліди, експерименти, проби, там, реалізація якихось програм заборонено як в приватному сегменті, так і в державному сегменті. Це важливо розуміти. Є країни, такі як Сполучені Штати Америки, вони в основному пильнують, щоб бюджетні або державні гроші вони не використовувалися в таких, ну, сумнівних моментах і в приватних закладах. Але допускають, що на ринку може бути все. І якщо це не державні гроші, то їх можна використовувати, ну, практично де завгодно. За Європу, я ще раз повернусь до Європи. В європейській етиці, навіть якщо у вас є достатньо ресурсів, і ви можете собі там щось дозволити, є речі, які забороняються. Просто забороняються. В приватному порядку, це кримінально переслідується. Ще раз повторююся, сюди ж відноситься там клонування людини, якісь експерименти над людськими клітинами, репродуктивно, певні, не всі, звичайно.
Ось, хоча постійно цей діапазон дозволеності розширюється. А є країни, які не заморочуються над етикою. Звичайно, це країни так званого глобального півдня, на зразок Бразилії. Це Індія і Китай. Китайці не мають етики, тому що в їх філософії у них немає розриву між належним, тим, яке має бути, і реальним. Тобто європейць, ми з вами завжди помічаємо цей розрив. Ми робимо якісь вчинки, і у нас завжди в голові є образ належного, так як воно має бути. І ми порівнюємо, ми дотягуємо до належного чи не дотягуємо. Якщо не дотягуємо, у нас вмикається сумління, у кого вони ще залишили, звичайно. І ми починаємо шліфувати свої вчинки і досягати якогось там ідеалу. А у китайців немає, тому у них є безліч лабораторій, в яких дозволяється абсолютно все. Наприклад, китайцям потрібно зібрати команду баскетболістів. Вони низькорослі люди, і вони починають експериментувати з жирафами. Схрещують гібриди, роблять. Ну, я умовно, я зараз метафорично це все кажу. Але вони можуть спокійно піти на такі експерименти, взяти клітини статеві жирафа і китайця, схрестити і отримати баскетболіста олімпійської збірної. І випустити це все з копитами на баскетбольний майданчик. Ось, і виграти олімпійське золото. Ну, так китайці мислять і так далі. Тому я чому це так довго все розказую? Тому що ми повинні собі задати запитання, ми до якої цивілізації належимо? Ми колумбійці, ми китайці чи ми європейці? В нашій є розрив між належним і реальним. Ми намагаємося досягнути правильності або ідеалу. У нас є таке поняття, як правильно, неправильно, або чорне і біле. У індусів, індіанців цього немає. Це важливо розуміти. Ну, от так я хотів би закінчити цей відеоблог, який присвячений питанням коректності, етичності витрачання бюджетних грошей, коректності, етичності проведення певних маніпуляцій і дій в сфері охорони здоров'я. Ну і загалом про певні здатності розрізняти утилітарні або матеріальні потреби людини і от метафізичні. На цьому хочу закінчити. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.